Всім привіт! Міні-відео недоробленого проекту КПП для квадриків, трайків на основі начинки Дельта. В принципі, непоганий конструктор. Єдине, що третя передача, тут якийсь дуже мутно зроблений модуль. Дуже поганий зацеп. По остальних передачах більш-менш нормально. Що ще не нравится, от, то що переключатель треба крутити. Тяжко реалізувати саме перемикання. Але реально. Думав, в принципі, викинути ці дві передачі, оставити тільки першу, другу і зробити чисто такий ползунковий переключатель. Ну, так як руки не дійшли, на трайку мало місця, тим більше, що коробка реверсивна на шестернях. Дуже багато треба було переробляти, та й вирішив продати. Сьогодні вже поїде заказчиком. Так, то, в принципі, ідея достаточно рабоча. Помимо тож третьої передачі якоїсь такої странної, тут ще міжцентровій відстані ці посчитати по ГОСТу взагалі нереально. У них тут взагалі немає ніякої логіки з модулем, з кількістю зубів, тут просто якийсь хаос. Щоб знати оце от міжцентровку цю всю, ставили корпус дельти на фрезерний станок ЧПУ і заміряли це все. Якось так. Все. Всім пока.